Провінція Гранада. Пісена. Я тут перший. Ляпотень. Я в Гранаді. Дивлюся на провінцію Альмерія попереду. Вон там десь Байаркаль, де мене колись сніг мокрий застав. А зараз піднімаюся до перевалу двохкілометрового, коротше, Говерла. Сьогодні я вирішив проїхатися <clears throat> через наші гори Sierra Nevada третьою дорогою, яку я ще ніколи не їздив. Вона, в принципі, повинна бути сама крутіша, тому що через Насіменто і через Оанес досить багато є серпантинів, все таке інше, але там дорога хоча б більш-менш нормальна по ширині, тобто має розділову полосу посередині. Тут цієї дороги я поки що не знаю, тому що їду, їду обережно і будемо бачити, що нас чекає. Тут хатинка гарна в лісі. І взагалі тут енсіна, колючий дуб, аж на самій вершині сосна посаджена. До речі, там внизу дуже шумить вода, якісь перекати. Тут оця річка з Джерджавела має бути з великим містом Залі. До перевалу ще п'ять кілометрів. А тут щось типу гримить. Не знаю де. Вон дорога на Альмерію, а тут вже починається парк. Ну, він не починається, ми вже по ньому давно їдемо, я думаю.
До речі, оце все біле, що цвіте, це глід. Вон там всі гори знизу ним вкриті. До речі, треба подивитися, що то за квітки жовті. Щось воно мені нагадує ротендерон. Це, що в нас називають в Карпатах червона рута. Sierra Nevada чудові гори, високі, гарні, зелені. Але проблема в тому, що вони якраз обезводнюють нашу провінцію Альмерія, перетворюючи її в напівпустиню або є навіть місце, де справжня пустиня. Тому що вони високі і вони якраз на себе притягують всі хмари, які йдуть з Атлантики. Через то дощів до нас практично не попадає. Народ ходить і щось там знімає. Корови. А я казав, що тут нема. Збрехав. Правда, вони тут в тумані. Ідилія. Там річечка, струмочок тече. Тут корови пасуться з дзвониками. Здається, дощ починається.
Через сто метрів поверніть праворуч. Прямуйте на південний схід.
Коротше, хотів перекусити, але видно не вийде.
Поверніть праворуч.
До перевалу була трошки ширша дорога з розділовою полосою, а зараз вона вже щезла. Дальше вузька.